Готую сьогодні кисломолочний сир. У мене є кисляк, ось який гарний згусток. Цю банку я зараз буду ставити в духовку. Ставлю її в холодну духовку, потім лише вмикаю. Вмикаю на повільний вогонь, аби творог майбутній там умлівав, аби тільки-тільки томилося. Дуже смачно виходить. Зовсім не пересушений він. У мене ще зовсім небагато молока, тому що випоюю козенятка. Багато молока ще йде їм. Ось тому по одній, по дві баночки, а коли в мене вже багато, і по 4, і по 5 банок буває, то, звичайно, я його роблю у великій каструлі на плиті. Ось так. Ну ось і все, я вже дістала свою баночку з готовим творогом. Як я розумію, що вже можна діставати. По-перше, бачите, як змінився сам згусток? Це вже творог. Сама сироватка, вона набуває такого жовто-зеленкуватого кольору. Скільки часу це займає, я не можу сказати. Я ставлю на повільний-повільний вогонь в духовку, закриваю її, займаюся своїми справами. Чи готую їсти, там, чи пораюся по господарству, чи мию посуд, неважливо. Заглянула, бачу отаку картину. Все, я духовку вимикаю і залишаю до повного остигання. Зазвичай я це роблю ввечері, на ранок встаю, коли вже маса ця холодна, і тоді я відсіджую. Зараз я просто дістала, аби показати, бо в духовці там темно, там погано видно досить. Ось такі справи. Так що залишаю до повного вичахання і вже буду тоді проціджувати вам, покажу. Ось такий на ранок вигляд має творог. Тепер потрібно його відсідити. Як бачите, він опустився, осів поступово донизу. І все, можна відсіджувати. Так залишаю на кілька годин, аби стікала сироватка. Як ви можете бачити, творог ось такими крупними пластівцями, дуже хороший, не пересушений і дуже-дуже смачний. Для того, аби щось робити з цього творогу, щось готувати, я відстоюю його приблизно день у холодильнику, після того, як він стече, і потім приступаю до приготування. Або варенички, пиріжечки, все-все-все абсолютно.
Він тоді стабілізується і дуже смачний. Також із творогу можна варити плавлений сир. Але основна умова, аби він постояв. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Смачного!